Привіт! Отже, я тут сижу у себе на участку під пальмою. Що, що у нас сьогодні в програмі? В програмі у нас пересадити гібіскус. Таку довгу дорогу проїхав цей гібіскус до Володькової дівиці. В общем, десь осінню я кинув сем'я в таку плошку, і воно проросло. Тобто цілу зиму, цілу весну і пів літа у мене воно підрощувалось на підоконники. От тут лідер навіть видно. І от прийшов час їх пересадити. Але прямо в ґрунт не буду сажати, бо іще не знайшов постоянного міста. Буду сажати е, в горшки. У мене тут все підготовлено вже, земля накинута. Зараз буду витягати, не знаю, як буду витягати, напевно, вилкою. В общем, отакі от гібіскуси. Е, ну, звісно, удобрення взяв, щоб краще росло. І водичка теж є. Земля в мене теж привозна, дивіться, оце привозна. А оце моя земля. Бетон. Це чиста глина, можна сказати. Отак от. У мене тут вже цвіточки перецвітають. Останнє цвітіння цих цвіточків. І ехінацея як соняшник. Хоча це рудбекія. Як я пересадив ці гібіскуси на нове місце жительства, дивіться в наступному ролику. У мене буде серійний контент. Пока.